Фатальна помилка 99% всіх користувачів — це неправильний вибір акумуляторного інструменту. Я вам рекомендую ось таку новинку, а можна сказати, одразу флагман, який просто набагато якісніше, вигідніше, а саме головне, продуктивніше. Це акумуляторна болгарка 2025 року виробництва, яка поєднує в собі абсолютно всі новітні технології. Безключова гарда, швидкотокові акумулятори, дуже витривалі та якісні, 4 амперні, їх одразу два. Імпульсна швидка зарядка, антивібраційна ручка, стоять фільтра, щоб пил не потрапляв всередину. Ручна отака швиденька кнопочка, металевий корпус редуктора, всередині гарна система охолодження. Ось бачите, безключова гарда, регулювання швидкості, захист від перегріву, захист, система Low Kickback, Kickback Control, також плавний пуск і регулювання обертів. Вона ідеально збалансована, класно лежить як під ліву, так і під праву руку. Безщітковий мотор, ергономічно класно зберігається в одному кейсі. Є блокування перемикача для безперервної роботи.